Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Сполучені Штати розширять програму підготовки українських льотчиків F шістнадцять, збільшивши кількість навчених пілотів. Відповідна заява оприлюднена на сайті Білого дому. Щоб розвинути спроможності повітряних сил України, я доручив Департаменту оборони розширити навчання українських пілотів F шістнадцять, зокрема шляхом підготовки ще вісімнадцяти пілотів наступного року, заявив президент Джо Байден. Таким чином, загальна кількість пілотів, що мають пройти відповідну підготовку, має зрости з дванадцяти до тридцяти осіб. До цього часу Україна не раз проте безуспішно просила розширити навчальну групу українських військових, що проходять льотну підготовку на авіабазі Національної гвардії Моріса в Тусоні, штат Аризона. Видання «Політіко», посилаючись на неназваних українських політиків, повідомляло, що Україна станом на червень цього року могла надати до тридцяти льотчиків, готових негайно розпочати навчання. У вересні міністр оборони Рустем Умєров також повідомив про початок підготовки першої групи українських військових на винищувачах F шістнадцять в Європейському центрі підготовки пілотів Lockheed Martin, розташованому в Румунії. Румунія профінансує навчання із бюджету Міністерства оборони для покриття витрат, які виникнуть унаслідок перебування українських льотчиків та технічного персоналу на румунській авіабазі. Сам центр був відкритий лише у дві тисячі двадцять третьому році спільно з іншими союзниками і компанією Lockheed Martin, яка є виробником американських бойових літаків. Він відповідає вимогам підготовки льотчиків країн НАТО. Випустивши першу групу льотчиків, Lockheed заявили про плани розширити курс підготовки та подвоїти кількість пілотів у кожній групі, щоб задовольнити попит країн-союзниць США. Із розширенням ми, ймовірно, могли б готувати більше тридцяти-сорока пілотів на рік, сказав виданню Defense One Френк Сент-Джон, головний операційний директор компанії. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.